Так, поки студенти збираються, я видам ще додатково теоретичного матеріалу за темою логістика сервісного обслуговування. І тут має бути інформація про основне поняття логістичного сервісу, формування систем логістичного обслуговування та якість логістичного обслуговування. На попередніх темах ми розглянули таке поняття, як слизька логістика, тобто Комплекс. Складська логістика – це вид логістики, що керує комплексом взаємопов'язаних операцій, які забезпечують рух матеріальних і супутніх потоків в процесі приймання, розміщення, зберігання, обліку товарів, організації продажу споживачам при мінімальних витратах на організацію складського господарства. Також це розрахунок оптимальної кількості складів і місця їх розташування. Основні функції використання складів логістичній системи – це виравнювання попиту за рахунок створення страхових і сезонних запасів продукції, зниження логістичних витрат при транспортуванні за рахунок формування оптимальних партій доставки, це максимальне задоволення споживчого попиту за рахунок безперебійного постачання продукції, створення умов для активної стратегії продажів, можливості виходу на нові ринки, гнучка політика логістичного обслуговування. Групи складів. Групи складських послуг можна поділити на матеріальні, організаційно-комерційні, складські та транспортно-експедиційні. На попередній лекції ми з вами розібралися з таким поняттям, як кросдокінг, тобто це логістична модель, за якою товар перебуває на складі мінімум часу. Це перехресне стикування. Головним завданням складського терміналу стає не зберігання товарів, а перетворення, оптимізація вантажопотоків. Це ефективний метод обробки великих партій вантажу та інтенсивного товарного обороту. Кросдокінг, як правило, використовується в середньому і великому бізнесі. І працює таким чином, що до складського приміщення надається входне постачання з великим обсягом, і після швидкого сортування вихідне постачання йде за необхідними якостями. Кросдокінг використовується і максимально ефективно при роботі з швидкопсувними харчовими продуктами, товарами масового споживання, замовленнями, що формують для швидкого доставлення, робота перевантаження високоякісної продукції, яку не потрібно перевіряти при прийманні на термінал кросдокінгу. Також це продукція, що має чітко встановлений термін реалізації.
Ми говорили про те, що до основних функцій складів відносяться безпосередньо функції складування та консолідація вантажів, розукрупнення та перевезення вантажів, доробка або відстрочка продукції, накопичення запасів. Потім включається безпосередня функція зберігання, а також такі сервісні функції, як наближення запасів до місця реалізації, формування ринкового асортименту, комплектування змішаних вантажних відправок, матеріально-технічне забезпечення виробництва, створення ефекту присутності на ринку. Тому вже на попередніх лекціях фактично ми почали торкатися питань логістичного сервісу як сукупності нематеріальних логістичних операцій. Саме операції логістичного сервісу забезпечують максимальне задоволення попиту споживачів в процесі управління матеріальними, фінансовими і інформаційними потоками найбільш оптимальним з погляду витрат засобом. Об'єктом логістичного сервісу є відповідні саме споживачі матеріального потоку. І основні принципи, покладені в основу логістичного центру. Це максимальна відповідність вимогам споживачів і характеру споживаних виробів. Це нерозривний зв'язок сервісу з маркетингом, його основними принципами і завданнями. Це гнучкість сервісу, його спрямованість на облік змінних вимог ринку, споживачів та продуктів обслуговування. Як правило, є певна відмінність операцій з матеріальними потоками та з потоками послуг. Тобто, коли ми говоримо про логістичний сервіс, ми говоримо вже про потоки послуг. Матеріальні потоки – це закупівля матеріалів, при цьому у нас може відбуватися такі послуги, як наймання персоналу. Процедура замовлення включає логістичний сервіс взаємодії з клієнтами і оцінювання їхніх потреб, управління замовленнями з точки зору логістичного сервісу, це послуги управління потужностями сервісного устаткування, управління замовленнями, складування Така логістична операція, як складування, вона у нас співвідноситься з послугами зберігання інформації, ведення баз даних. Система дистриб'юції включає в себе проведення ярмарок і виставок. При цьому у нас завдання логістичного сервісу – це консультування потенційних покупців перед придбанням ними виробів, що дає змогу зробити покупцям правильний вибір. Це підготовка покупця до найбільш ефективної і безпечної експлуатації придбаної технікою. Це передача необхідної технічної документації, що дає змогу відповідним чином фахівцям виконувати функцію по обслуговуванню. Це передпродажна підготовка виробу для уникнення відмови в роботі під час демонстрації потенційному покупцеві. Це доставка виробу на місце експлуатації таким чином, щоб звести до мінімуму ймовірність пошкодження в дорозі. Це приведення виробу в робочий стан і демонстрація споживачем його в дії. Це забезпечення повної готовності виробу до експлуатації протягом усього строку його перебування у споживача, а також оперативна доставка запасних частин. Роботи у сфері логістичного обслуговування це, по-перше, передпродажні роботи, роботи з формування системи логістичного обслуговування. Безпосередньо це роботи з надання логістичних послуг, які здійснюються у процесі продажу товарів, а також це післяпродажний логістичний сервіс. Зміст логістичного сервісу в передпродажному заключається в консультуванні, підготовці виробів до продажу, навчання персоналу саме покупця. Це демонстрація техніки в дії, забезпечення необхідною документацією. У процесі продажу товарів надається такі послуги, як безпосередня наявність товарних запасів на складах. Це виконання замовлення, підбір асортименту, пакування, формування вантажних одиниць та інші операції. Це забезпечення надійності доставки, надання інформації про проходження вантажів. Післяпродажний сервіс включає в себе гарантійне та післягарантійне обслуговування, це розгляд претензій покупців, обмін тощо.
Значний вклад в забезпечення високої надійності логістичної системи обслуговування вносять різні системи автоматичного контролю переміщення вантажів. В розвинутих країнах активно впроваджується система контролю місцезнаходження транспортних засобів. При цьому важливу роль відіграє оснащення транспортних засобів радіотелефонним зв'язком, іншою електронною технікою, а також створення загальнонаціональних комп'ютерних мереж по контролю за переміщенням вантажів. На базі електронно-обчислювальних машин і нових засобів зв'язку створюються системи забезпечення безпеки руху транспортних засобів. Останнім часом розширюється використання автоматизованих систем координації вантажоперевезень декількома видами транспорту. Широке розповсюдження отримала спеціалізація засобів транспорту, транспортних та складських об'єктів. Для формування системи логістичного обслуговування саме підсистема обслуговування споживачів займає особливе місце в логістичній системі. Особливості це те, що споживач, на якого спрямовано логістичний сервіс, є саме частиною системи, а не тільки її метою. Підсистема обслуговування є базою у забезпеченні зворотніх зв'язків між споживачами і продуцентами логістичних послуг. При цьому є такий підхід, що обов'язково має бути пропозиція в логістичних послугах, але логістичні послуги не обов'язково мають використовуватися. Причому вони мають бути досить еластичними в залежності від потреб споживачів. Вони мають бути зручними, реалізовувати за допомогою раціональної цінової політики і мати певну інформаційну віддачу, тобто певний зворотній зв'язок з отримувачем послуг. При цьому, відповідно, має відбуватися послідовність формування підсистеми логістичного сервісу. Перше – це проведення сегментації споживчого ринку. Сегментація ринку споживачів – це процес поділу великого ринку на менші групи клієнтів за схожими потребами, рисами та способами поведінки. Цілі сегментації – це саме орієнтація підприємства на споживача, це розроблення продукту з огляду на потреби клієнта, це формування конкурентних переваг товару, задоволення потреб, створення напряму маркетингової стратегії, перехід на вужчі сегменти з низькою конкуренцією.
При цьому моделі сегментації ринку поділяються на такі, як географічна, демографічна, психографічна, поведінкова та соціально-економічна, в залежності від реального продукту компанії. Після сегментації споживчого ринку необхідно провести визначення переліку найбільш значимих для покупців послуг. Потім ці послуги ранжуються і зосереджується увага на найбільш значимих для покупця послугах. Визначаються стандарти послуг у розрізі окремих сегментів ринку. Оцінка послуг, які надаються, встановлюються взаємозв'язки між рівнем сервісу і вартістю послуг, які надаються. Визначається рівень сервісу, необхідного для забезпечення конкурентоздатності компанії. Після цього встановлюється зворотній зв'язок з покупцями для забезпечення відповідності послугам потребам покупців. При цьому важливе значення має саме експедиційна діяльність при обслуговуванні матеріальних потоків. Вона включає в себе комісування, підгрупування і упакування вантажів, документальне оформлення перевезення, розрахунки по тарифах за перевезення з транспортними підприємствами, розвантажувально-вантажувальні і складські операції, що виконуються як на регіональних розподільних складах, що створюються підприємствами, які випускають готову продукцію. Сучасні тенденції в області розподілу продукції полягають у тому, щоб розміщувати складські об'єкти, на яких виконуються процедури комісування безпосередньо в пунктах виробництва. Передача інформації про просування матеріальних потоків від постачальника продукції до споживачів на усіх фазах транспортного процесу. Основні варіанти організації системи сервісу. Перший варіант це сервіс ведеться винятково персоналом виробника. Другий варіант – сервіс здійснюється персоналом філії підприємства виробника. Третій – для сервісу створюється консорціум виробників окремих видів устаткування, а також деталі і вузли. Четвертий варіант – сервіс доручається незалежній спеціалізованій фірмі. П'ятий. Для використання сервісних робіт залучають посередників, агентські фірми, ділери, що несуть повну відповідальність за якість і задоволення претензій по сервісу. І шосте – це роботи, що відносяться до технічної експлуатації, доручаються персоналу підприємству покупцям.
Оптимальний рівень сервісу визначається за допомогою розрахунку. Це, по суті, рівень логістичного обслуговування, це відношення кількісної оцінки, яка фактична в обсязі логістичних послуг, до кількісної оцінки теоретично можливого обсягу логістичного сервісу. При цьому також можна розраховувати в залежності від часу надання послуг, чи фактичних по відношенню до теоретично можливого обсягу. При цьому треба сказати, що залежність від витрат на обслуговування, від рівня обслуговування безпосередньо збільшується при рівні обслуговування. В той же час при збільшенні витрат на обслуговування у нас витрати, визвані погіршенням обслуговування, зменшуються при збільшенні рівня обслуговування. В результаті можливо знайти певний оптимум, який може знаходитися на рівні там 70, 80 або 90% в залежності від реальної ситуації. Рівень обслуговування споживачів визначається ефективністю логістики, критерії якої термін постачання, проміжок між датами видачі і виконання замовленнями, точність постачання, це оцінка вірності постачальника узгодженим термінам, і точність постачання є мірою надійності і довіри, яку клієнт проявляє до виробника продукції. Готовність до постачання – це узгодженість і підтверджене терміну виконання замовлення постачальником відповідно до побажань клієнта. Якість постачання – це характеристика частка замовлення, виконаних відповідно до специфікації клієнта. Інформаційна готовність – це готовність підприємства видати всю інформацію, яка запрошується споживачами щодо продукції, що поставляється йому. Гнучкість – це готовність підприємства виконати зміни, що вносяться клієнтом в раніше оформлене замовлення. Доцільний рівень обслуговування може бути розраховано як характеризується фактичною кількості послуг, що надається, і це відношення часу на виконання послуг фактичних до часу виконання теоретично можливих послуг. Якість логістичного обслуговування Є одним з головних завдань логістичної служби і саме характеризується і включає в себе пошук оптимальної величини рівня обслуговування. Для цього необхідно аналізувати параметри якості сервісу, визначаються розбіжності між очікуванням і фактичним результатом. По-перше, розбіжність між очікуванням покупця і сервісом і сприйняттям підприємства цим очікувань. Це неспівпадіння між сприйняттям очікувань споживачів і дійсною якістю послуг, а також розбіжність між рекламованим і реальним сервісом. Найбільш важливі параметри логістичного сервісу це надійність фізичного розподілу, тобто потрібний товар доставлений в необхідний час і місце, інформаційних і фінансових процедур. Це доступність, простота встановлення контактів із постачальниками сервісу, зручними для покупця час надання послуг, наявність у постачальника запасів матеріальних ресурсів, готової продукції для безперебійного забезпечення клієнтів. Це безпека, це збереження вантажу, запобігання завдання можливого збитку самому клієнту. Це гнучкість поставки, здатність системи, що поставляє, ураховувати побажання або стан клієнтів, а також взаєморозуміння з покупцем, щирий інтерес до покупця, можливість увійти в його роль і знати його потреби. При цьому в процесі може проводитися реінженеринг процесу обслуговування споживачів. Реінженіринг передбачає зміну застарілих методів управління на нові, більш сучасні, і значне поліпшення на цій основі основних показників діяльності підприємства. Перший етап важливий – це перегляд і реконструювання процесів виконання замовлень із метою поліпшення показників системи обслуговування та розробка системи обслуговування за процесами створення додаткових цінностей для споживача. Типовий план реінжинірингу процесу обслуговування складається з таких етапів, як, по-перше, складання списку всіх процесів, вибір пріоритетного процесу, інтерв'ю з кінцевими споживачами та моніторинг процесу. Після цього складається схема процесу, проводиться перепроєктування процесу, випробується і перевіряється процес. Після цього він реалізується, контролюється і стандартизується. При цьому види сервісу по обслуговуванню продукції можуть поділятися на сервіс задоволення споживчого попиту, на сервіс надання послуг, сервіс післяпродажного обслуговування, сервіс інформаційного обслуговування і сервіс фінансово-кредитного обслуговування.
Так, по плану у нас сьогодні було розглянути задачі, які вирішуються під час виконання курсової роботи. Тому зараз я чекаю тих студентів, які прийдуть зі своїми роботами, і ми тоді почнемо безпосередньо консультування і розрахунки.